Якими домовилися, що вони це зроблять. Організаційна велика така пауза тут. Так як я тільки що сказала, що у людей часу мало. Це означає, що, наприклад, щоб до 22-го провести повністю опитування, вам ці посилання потрібно надати вже завтра, щоб у людей було хоча б 2-3 дні знайти там 5 хвилин часу це зробити. Тому що якщо ви, наприклад, надасте там їм все це у понеділок ввечері, то великий шанс того, що вони до вівторка вам нічого не заповнять. Тому рекомендую вам сьогодні чи завтра зробити ці анкети. Вони робляться вам буквально 15 хвилин, на це знадобиться. Вони робляться швидко. І розіслати сьогодні вже подумати та домовитися з тими, хто вам допоможе прийняти рішення. І ще важливо, цільова аудиторія, як ми сказали, демографічні дані, вона також залежить від локації, де вони знаходяться. Я вам не раджу розсилати ці посилання людям, які живуть в різних країнах. Краще обирати якийсь один регіон, ну плюс-мінус, тому що у вас можуть бути, ну, вибірка не репрезентативна, тобто не дуже об'єктивна. Країни можуть між собою відлічатися саме у покупці того чи іншого товару. Отже, відеоінструкція є. Зараз я вам відкрию, швидко покажу Google форму, і ми перейдемо до нашої вправи з обміну. Можете, поки я відкриваю, підготовлювати те, з чим ви прийшли, якщо у вас біля вас цього ще немає.
А цю анкету потрібно обов'язково робити?
Так, без анкетування ми не зможемо з вами зрозуміти інші етапи. Анкетування – це важливий етап будь-якого маркетингу. Його не можна пропускати.
Просто мені здається, в інтернеті вже є дуже багато інформації.
Ні, так, а тут інформацію ви будете брати точково, і вам потрібно це пропустити через себе. Тобто навіть якщо багато інформації в інтернеті є, навіть якщо нам ChatGPT щось може написати, нам потрібно реально зібрати дані, тому що вони можуть відрізнятися. Реальний досвід людей може нам надати велику кількість та кладезь інформації, якою ми жодного разу не пренебрігаємо. Це обов'язково, і маркетолог завжди збирає інформацію. Навіть, наприклад, там, для своїх всіх бізнесів і проєктів я завжди користуюся анкетуваннями. І це робиться не так складно, як там здається.